Треба придумати, як звідси вибратись.
Чотири.
Якщо ми хочемо вижити,
Три. Два.
нам потрібно боротися разом.
Один.
До бою. Є певне коло людей, які роблять ставки на тих, хто дійде до фіналу. Кожен з конкурсантів опинився тут не просто так. Давай.
Ми поняття не маємо, з чим маємо справу, тому ми повинні боротися.
Що це? Це просто гра. Тоді ми теж пограємось. Візьми сигару, ми сьогодні розважимось.
Я не можу продовжувати боротись.
У нас немає іншого виходу.
Випустіть мене звідси. Скільки людей нам потрібно вбити?